Це обладнання для тих, у кого зникає світло. Постійно без світла, то холодильник потік, то просто котел взимку не працює. З цим обладнанням такого не трапиться, бо просто встановили один раз і все, воно в автоматичному режимі вам все під'єднає. Електрика — це залог просто гарного життя. Тому взяли, і у вас автономне повністю електрика. З'являється світло, воно заряджає акумулятор. Зникає світло, воно під'єднується від акумулятора, дає вам 1,5-2 кВт, чиста синусоїда, любі котли, люба сучасна техніка, телевізори, холодильник, морозилка в автоматичному режимі. Не треба вам той генератор, бензин, ставити десь той генератор на вулиці, прив'язувати його ланцюгами, щоб його хтось не вкрав. Просто на будь-який поверх встановили, воно собі тихенько саме працює. Це дійсно якісне обладнання, яке замінює генератор.